Коротше, сьогодні зранку Соломія запропонувала їхати в Арден Палас.
Після Рівера.
На якийсь парк хижаків. А вчора ми лягли з Соломією пізно. <laughs> Самі знаєте, чим займалися, де були з друзями.
Два дорослі.
Ну, коротше, нам ж не казали, що перед тим треба вгору йти 20 минут.
Можна проходити?
От. Ну, якщо хтось не знав, то будете знати, що тут, коротше, та яка різниця?
А цей що?
То будете знати, що тут треба пиляти, бляха-муха. Перед тим. Отаку. Тоні кашляє, ми з Соломією ще зранку нічого не хавали. Ми хавали тільки в... <laughs> Що, що?
Я зараз вмлію тут.
Ми нічого ще не хавали зранку. Просто поїхали. І тут немає ніде ніякого ресторана. Є тільки морозиво. Тоні кашляє, він морозиво не буде. А він каже, якщо він не буде, то і ми з мамою не маємо їсти.
Сонечко.
Що якщо ми з мамою не будемо їсти, то ти не будеш плакати? Так? Поняли, да? Отак, на старості навіть куска морозива не дасть.